Створили святкову атмосферу, влаштували спілкування із Святим Миколаєм та подарували унікальні презенти. Чернівецькі благодійники фонду «Вікторія» напередодні різдвяних свят завітали в один із дитячих будинків на Буковині. Як це було? Дивимось.
Срібна хуртовина двадцять другого січня об'єдналась Україна, захід і східна.
Розповісти вірш, відгадати загадку, побалакати зі Святим Миколаєм та отримати цікавий подарунок-сюрприз напередодні різдвяних свят. В такій атмосфері промайнув день для вихованців Оршівського дитячого будинку.
Діти знають, що з нетерпі-, із нетерпінням чекають приходу Святого Миколая. Трошечки чарівного, трошечки такого вимогливого. І діти якось готуються до зустрічі з Святим Миколаєм.
Напередодні Дня Святого Миколая благодійники фонду «Вікторія» вирішили перетворитись у справжніх чарівників та влаштувати святкову атмосферу для буковинських дітей.
Вважається свято Святого Миколая, і всі ці дітки, вони позбавлені батьківського піклування. Я вважав, що саме ці діти потребують саме цих радощів новорічних свят, цих подарунків, які передали нам німецькі, румунські, канадійські партнери.
Чернівецькі благодійники в тандемі з іноземними партнерами забезпечили діток унікальними подарунками.
Кожний подарунок, він зібраний був окремими людьми. Вони збирали кожний подарунок особисто, тобто ніхто не знає, що там знаходиться. Там було і засоби гігієни, і шапочки, і подарунки, і солодощі, і якісь цікаві іграшки, і книжки, і малюнки. Ну там багато всяких речей було. Але тільки діти зможуть дізнатися, що у кожного окремо було в своєму подарунку.
Галина Гоголь каже, отримання різдвяних подарунків – це справжня подія для кожної дитини, на яку вони очікують з нетерпінням.
Діти хочуть уваги, хочуть турботи і, звичайно, радіють, якщо до них приходять гості, звичайно, з гостинцями. Розпаковують вони потім подаруночки, розбирають, кожен ділиться, хвалиться, що має, якось використовує, а потім вони хочуть те, що у інших дітей, і вони починають обмінюватися.
Аби віддячити Святому Миколаю, вихованці Оршівського дитячого будинку заздалегідь створили патріотичні малюнки та забажали, аби кожен з них опинився в руках українських захисників.
У теперішній час діти мріють не тільки про те, щоб отримати подарунки від Святого Миколая, а й думають, як вони можуть підтримати інших діток, воїнів української армії. І свої почуття вони висловлюють в своїх малюнках.
Руслан Раздорський каже, оперативно комунікувати з іноземними партнерами та організовувати безперебійну роботу фонду неможливо без згуртованої командної праці.
З моєю колегою Роксоланою Петрик, якій я дуже вдячний за те, що вона так само приймала участь в організації цього свята, вирішили навіститися до Оршівського дитячого будинку.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.